Як вирішити? Півтора мільйони громадян переїхало сюди із Донецька. Треба шукати для них механізми захисту.
Так.
Я думаю, що в стороні не повинна бути Європа. Це однозначно.
Угу.
Нам, звичайно, потрібна зброя, але нам ще потрібні ресурси для того, щоб ми прихистили тих людей, які переїхали сюди. Друге, я завтра зустрічаюся з директором центру зайнятості. І я буду з ним, і разом з міністром Розенко, я разом з ним буду відпрацьовувати програму захисту переселенців.
Так. Це добре, так.
А, тому що, знаєте, не можна, ну, всім зняти квартири, всім, не можна всім дати вугол у будинку, не можна усіх постійно датувати, е, не можна усіх постійно вилікувати. Людині потрібно дати роботу.
Але хоч якісь на початку, можливо, да, там.
Ні-ні-ні. Людині потрібно дати роботу. І вона сама собі заробить.
Так.
Якщо людина, знаєте, довірилася українській владі, переїхала звідти сюди, пристала на нашу позицію, вона згодом повернеться.
Так.
Але що вона буде розповідати про українську владу? Про те, що її покинули на призволяще, покинули ста гривнями допомоги, не дали їй можливості навіть знайти роботу, це вже інше питання. Вона повинна приїхати, повернутися на Донбас і говорити про те, що тут чуйна влада, що до неї поставилися як для справжнього українця, справжнього громадянина України, що цей паспорт в країні соціально вільно конвертований. Тобто цей паспорт український тут є гарантією того, що влада, яка утримується на податки, знову ж таки, і людей, які живуть на Донбасі, чи утримувалась раніше, а, ця влада дуже чуйна до кожного без винятку громадянина.
Так.
Це треба розуміти державним мужам, які, у яких є ресурси, які очолюють сьогодні уряд, а, які а, за по звинуваченням окремих там ревізорів, як Гордієнка і його шість тисяч ревізорів, пограбували країну на вісім мільярдів, а Гордієнко каже, що на двадцять мільярдів гривень.
Угу.
Оці люди повинні, знаєте, відповідально ставитися до цих історій. Кожна історія надзвичайно важлива. Ми часом просто останній, останнє місце, остання людина, до якої звертається а, цей простий, цей простий громадянин, це проста сім'я.